Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українських шахістів з Великої Швейцарки, що проходить в Самарканді. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже цікава та драматична партія, яка була зіграна в шостому турі. Білими грав відомий нідерландський гросмейстер Йорден Ван Форест. Його суперником був наш легендарний Василь Михайлович Іванчук. Незважаючи на дуже солідний вік, наш гросмейстер продовжує грати на цьому турнірі дуже і дуже впевнено, не уникає прямої боротьби і в кожній партії бореться за перемогу. Не стала виключенням і ця, в якій Василь Михайлович розіграв гострий варіант Найдорфа сицилійського захисту. Після Е4, С5, кінь F3, D6, D4 розмінялися, кінь F6, кінь C3 і А6. Ван Форест просуває пішака на H3 і після Е5 відходить атакованим конем на Б3. Далі було слон Е6 і білі зробили хід F2, F4 з загрозою просування пішака на F5. Зазвичай чорні тут грають або B5, або кінь BD7, але Іванчук відповідає ходом G6. Це дебютна новинка іншого ветерана Бориса Абрамовича Гельфанда, який, як відомо, на рік старший за нашого гросмейстера. До речі, цей ізраїльський гросмейстер також бере участь у Великій Швейцарці і теж абсолютно не пасе задніх. Ідея ходу Гельфанда полягає передусім в попередженні просування білого пішака на F5, і в якийсь момент можна зіграти кінь H5 з загрозою кінь G3. В партії першоджерелі Карякін Гельфанд Баку 2014 рік зрадник України зіграв ферзь F3 і, врешті-решт, той поєдинок закінчився в нічию. Але Ван Форест ставить слона на Е2, попереджаючи вихід коня на H5, і після кінь BD7 просуває пішака на G4. Після тура C8 F5 зіграли білі, чорні розмінялися на B3, і в цій позиції Василю Іванчуку треба було зробити хід, який раніше вже зустрічався. Це жертва якості на C3, характерна для багатьох варіантів сицилійського захисту. В партії Каруана Ваш'єла грав Сент-Луіс 2019 рік, французький гросмейстер забрав на Е4, напавши на С3, і отримав достатню компенсацію за віддану якість. Але наш шахіст простих шляхів не шукає. Він увесь час намагається знайти щось нове і, довіряючи своїй інтуїції, тут Василь Михайлович йде на досить сумнівну жертву пішака, ставить його на d5.
відкриваючи діагональ чорнопольному слону. Ван Форест приймає жертву, зв'язка слон b4, але 2 нулі. Тут заслуговував на увагу хід g5. Ще одна жертва пішака, щоб відкрити лінії навпроти білого короля. Після h5 розмін на f6, g5, але розмін на c3 і кінь б'є d5 з декількома загрозами. Тут позиція чорних була досить конкурентною. Але український гросмейстер вирішив віддати й другого свого слона за коня суперника. Побив на c3 і після bc тура c3 напав на пішака h3. Ван Форест захищається ходом слон f3 і після взяття на f5 робить проміжний хід слон d2, проганяючи чорну туру. Після відходу на c5 тури суперника Ван Форест отримав певний вибір. Сумнівним є взяття на f5, тому що чорні грають e4, проганяючи слона, забирають на d5, зв'язують слона d2, і позиція вже абсолютно рівна. Найкращим шансом голландського гросмейстера в боротьбі за перемогу було просування пішака на g5 з нападом на коня. Бити на d5 погано, тому що білі грають b4, тура не може відійти з п'ятої горизонталі, втрачається кінь, а якщо піти на b5, то, звісно, пішакова вилка c4, і білі виграють фігуру. А якщо відійти на b5, то, звісно, вилка c4, і білі фігуру все ж таки виграють. Тому після g5 Іванчуку, мабуть, довелося б відійти конем на g8, але тоді d6, нападаючи на b7, e4 слон g2 і потужний прохідний пішак d, підтриманий двома слонами, дає білим серйозну перевагу. Та Ван Форест помилився. Він зіграв c4, захистивши свого пішака d5, і дав потрібний Іванчуку час. Тура g8 грає українець, після g5 f4, відрізаючи пішака g5 від захисту слона, король h2, взяття, ферзь e2 і чорні грають король f8. Іванчук в своїй стихії. Він прибрав свого короля, щоб не заважав іншим фігурам, і вже готовий до вирішальної битви. Білі грають b4, проганяючи туру, ставлять пішака на c5, але чорні грають e4, нападаючи на слона. Іванчук знову в цій партії жертвує пішака. Ван Форест знову приймає виклик, забираючи на e4, і тут українцю варто було зіграти ферзь e7. Слон e4 атакований, але білі забирають на f4, нападаючи на туру. Далі взяття на e4, після розміну ферзів, спочатку тура А Е1, а потім взяття на g5. І врешті-решт партія переходила до ось такого цікавого закінчення, в якому тура білих протистоїть парі чорних коней. Це положення приблизно рівне. Але тура Е5 зіграв українець, і це зовсім не помилка, він теж нападає на слона Е4, але білі забирають на F4 вже турою, захищаючи слона, І тут Іванчуку варто було просто побити на d5, атакуючи туру. Далі у білих був досить широкий вибір, можна було просто піти турою на f5, але найбільш цікавим продовженням, на мою думку, є ферзь f3 з жертвою якості. Далі забираємо слон f4, ферзь f6, і після слон b7 тура c e8, загроза тура e2, білі грають тура f1. Виникала дуже цікава динамічна позиція з приблизно рівними шансами. Але, на жаль, Василь Михайлович, який вже потрапив в цейтнот, прорахувався. Він зробив очевидний хід ферзь Е7, зробивши ставку на зв'язку слона Е4. Білі грають d6, нападаючи на ферзя. Після ферзь Е6 тура Е1, тура Е8. Здається, що білі приречені, тому що вони втрачають слона, але простий відхід ферзя на G2 розставив всі крапки над «і». Виявляється, що Василь Михайлович банально прорахувався. Все ж таки його король F8 є слабким. Після взяття на Е4 забираємо, б'ємо тура Е4. Виявилося, що бити ферзем на Е4 не можна, тому що чорні отримують мат слон H6. Тому Іванчук змінив курс, зігравши кінь Е5, але вже пізно. Тепер білі атакують зв'язаного коня чорних ходом слон F4, F6 зіграв Іванчук, захищаючи цю фігуру і тим самим, перекривши шосту горизонталь, дав можливість супернику зіграти слона 6. Іванчук моментально здався, тому що після король F7, а це єдиний хід, буде мат ферзь G7. Ось така партія. Дуже прикрий програш, але мені здається, що дорікати Василю Михайловичу за цей поєдинок ми не вправі. Він боровся за перемогу до кінця. І хоча були неточності, все ж таки до вирішальної помилки 25-й хід ферзь Е7, позиція чорних була дуже непоганою. Та, на жаль, фатальний прорахунок коштував українцю партії. Це перша поразка Василя Михайловича на даному змаганні. Сподіваємось, що відпочинок, який за графіком йде після шостого туру, піде Василю Михайловичу на користь. І ця поразка не вплине на настрій українського гросмейстера. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!